Поради для батьків. Як уберегтися дітям під час війни? Війна принесла в наше життя страх та тривогу. Служба у справах дітей закликає завжди пам'ятати правила безпеки. У вільний час обирайте ігри та заняття, які не будуть небезпечними у незвичних обставинах. Гуляти і гратися можна в місцях, які призначені для цього. Не нехтуйте сигналами тривоги, ваше життя дорогоцінне. Небезпечними для ігор можуть бути сходи, підвали, горища, будівельні майданчики, ліфти. Під час ігор у небезпечних місцях можна одержати травми й каліцтва різного ступеня тяжкості. Якщо під час повітряної тривоги ви вдома, одразу зайдіть у безпечне місце та перечекайте небезпеку. Якщо маєте можливість, зателефонуйте близьким, повідомте, що ви вдома. Тримайтеся якомога далі від вікон. Поранення від уламків скла можуть бути дуже небезпечними. У жодному разі не фільмуйте обстріли на мобільний телефон, щоб потім похизуватися в соцмережах. Небезпечно публікувати цю інформацію. У вільний час перевірте свій тривожний наплічник. Кожній дитині рекомендують мати при собі копії документів дитини, пляшку води, батончики, горішки, записку, у якій вказано дані дитини та контакти батьків, сімейне фото, комплект змінної білизни та одягу. Діти зазвичай люблять досліджувати щось нове та невідоме. Але в умовах сучасної війни це може привести до жахливих наслідків. Давайте пригадаємо основні правила мінної безпеки. Якщо побачили вибухонебезпечні предмети, не можна підходити, не можна торкатися. Обов'язково повідомте за номером телефона 101.
Навчіть дитину дбати про власне здоров'я і життя. Ваша безпека залежить тільки від вас та ваших дій. Обережна поведінка – запорука життя і здоров'я. Бережіть свою родину, дбайте про інших. Наша країна обов'язково переможе в цій війні. Все буде Україна!